Атакували з авіації, поки люди отримували гуманітарну допомогу. Керовану авіабомбу окупанти скинули на школу в житловому кварталі Оріхова Запорізької області. Через удар зі смертоносного залізяччя будівлю освітнього закладу зруйнувало вщент. На місці загинули четверо місцевих, щонайменше одинадцять отримали поранення різного ступеня важкості. Вночі ворог атакував і Миколаїв з балістики. За інформацією місцевої ОВА, удару завдали по об'єкту інфраструктури, ймовірно, ракетою «Іскандер-М». Водночас наші сили оборони продовжують наступати і вибивають ворога одразу на кількох ділянках фронту. За даними Генштабу, лише за останню добу ряди російської армії поменшали на понад чотириста окупантів. А ще знищено сім ворожих танків, п'ять артсистем, засіб П П О, безпілотник, автомобілі та спецтехніку.
За минулий тиждень на півдні України звільнено понад десять кілометрів квадратних української землі. Від початку наступу на Мелітопольському та Бердянському напрямках Сили оборони України звільнили від російських загарбників сто шістдесят дев'ять квадратних кілометрів української землі, що приблизно співмірно з площею міста Одеса. На цих територіях тривають заходи з розмінування місцевості. На Бахмутському напрямку минулого тижня українські воїни звільнили від російських загарбників чотири квадратних кілометри рідної землі. Загалом звільнена площа на Бахмутському напрямку складає двадцять чотири кілометри квадратних української землі.